Запорізька атомна електростанція, ось вона за моєю спиною, розташована на лівому березі Дніпра в Енергодарі, який нині окупований російськими військами. Зараз ЗАЕС доволі часто про неї говорять в новинах, особливо в контексті мирних перемовин. Для Нікополя вона має особливе значення, тому що атомна електростанція по факту розташована в зоні бойових дій. Місто завжди слідкує, що там відбувається, і навіть має приписи, як діяти, що робити у випадку надзвичайної ситуації.
Потрапити в Нікополь – рідкість для журналістів. На протилежному березі Дніпра російські війська. Вулиці міста майже порожні. Щойно по місту вели артобстріл. Детектор дронів попереджає про безпілотники камікадзе. Місцеві жителі уважно реагують на тривоги. Російський снаряд може прилетіти в будь-який момент. Нещодавно в Нікополі сталася чергова трагедія. 31 січня в результаті обстрілу загинув гравець футбольного клубу «Нікополь» Владислав Стрельчук.
Де загинув молодий хлопець, де поранено 6 осіб. Це було серед білого дня. Пошкоджено це кафе, пошкоджено. Тут розетка в нас, інтернет-магазин. І саме сюди він приїхав, він займався невеличким бізнесом. Він приїхав отримувати посилку, цей хлопець, 31-річний. І саме тут він загинув. Тут достатньо живе місце, тому і на той час багато було людей. Люди також приїхали отримувати сюди посилки. І саме сюди прилетіло.
Іван Базилюк – голова Нікопольської районної військової адміністрації. Про Нікополь знає все. Він погодився показати нам, як живе одне з найнебезпечніших міст України.
Скільки на день разів може вмикатися тривога?
Ну, це десятки. Інколи це і 80, і 100 разів. Це достатньо багато. Взагалі по Нікопольському району достатньо багато.
За даними голови місцевої адміністрації, із 2022 року від російських обстрілів у Нікопольському районі загинули 155 цивільних, більше 1200 були поранені.
Реалії життя в місті Нікополь. Над дорогами на центральних вулицях міста натягнуті антидронові сітки, тому що ризик, що може з'явитися FPV-дрон, дуже великий, як і ризик артилерійського обстрілу. Тому біля кожної зупинки є ось такі укриття із габіонів. У випадку обстрілу можна заховатися сюди, габіони захищають від уламків, а отакі от сітки мають захистити від дрона.
Звісно, в Нікополі в нас є бомбосховище, це все є, це все працює. Але якщо людина стоїть на зупинці і людині потрібно не бігти там десь 200, 300 або пів кілометра. Люди заходять, це напроти кожної зупинки, це такі у нас габіони, вони накриті такими сітками проти дронів.
Місцеві жителі розповідають, що пересуваються по місту мало не перебіжками.
Страшно, працюємо, живемо. Я нікуди не виїжджала. Працюю поряд ось в Аврорі. Діти разом. Страшно, але живемо. Обстріл кожного дня.
І рандомно в будь-яке місце.
Да. А де не страшно?
Звісно, дуже страшно. Бігаємо так, перебіжками, якщо можна так сказати. З дому вибіг быстренько в АТБ і на роботу, більш нікуди не ходимо, тому що, ну, неможливо вийти. Ви ж бачите, що твориться. Ситуація дуже скрутна. Надіємося, що будуть перемовини і щось буде позитивне.
Місцева влада заявляє, що робить все можливе, щоб місто і район продовжували функціонувати.
Але, як бачимо, люди стоять на зупинках, громадський транспорт працює.
Як зараз в місті?
Стрёмно. Страшно. Опасно. Что еще сказать? Власти стараются. Ну, а что вы хотите?
Громадський транспорт працює в достатній кількості, об'єкти соціальної сфери, громадський транспорт, пенсійні фонди, банківські всі установи, ЦНАПи, це все в місті працює. Місто живе, працює, живе.
Продовжує працювати і бізнес. Владислав нещодавно відкрив кафе.
Ми як підприємці сплачуємо податки, так, і ми повинні створювати умови, щоб людям було комфортно, щоб вони завжди могли прийти до нас, випити смачну чашечку кави, присісти і відпочити від цієї обстановки.
Перебої з електрикою через обстріли в місті також є, але, як пояснюють місцеві жителі, не такі, як у Києві.
З електрикою трошечки краще. Ми ж як зона активних бойових дій, прифронтова зона, у нас немає графіків відключення, але є тільки аварійні відключення, коли є пошкодження і ремонтні роботи.
Але кожен мешканець Нікополя зобов'язаний мати тривожну валізку або на випадок надзвичайної ситуації на атомній електростанції, або на випадок блокади, яку час від часу намагаються влаштувати російські війська.
В Нікополі досить багато зруйнованих автозаправок. Місцеві жителі розповіли про те, що близько місяця тому російські війська цілеспрямовано обстрілювали АЗС, і в місті навіть виник дефіцит з паливом.
Тривога зростає після кожного російського обстрілу, коли пошкоджуються лінії електропередачі, що забезпечують роботу атомної електростанції.
Враховуючи те, що з 22-го року повномасштабної війни ми знаємо, що вона окупована атомна електростанція. Ми вже в такому, знаєте, постійно, як то кажуть, в постійній напругі, і це в нас постійно моніториться, і ми за цим постійно наблюдаємо, тобто вже більш прискіпливо до цього всі відносяться. І люди також. І є так звані, знаєте, як кажуть, чергові валізки на випадок надзвичайної ситуації. Люди знають першочергові плани, що необхідно робити, і документи, і де збиратися. Існує оповіщення, центр оповіщення, група оповіщення. Тобто ми до цього готові. Звісно, не дай Бог, не приведи Господь, але ми це все розуміємо.
Поки ми знімали наш репортаж, по місту прилетіло 6 російських снарядів. Івану повідомили, що одна жінка отримала контузію. Коли 31 січня загинув футболіст Владислав Стрельчук, пораненим після обстрілу допомагала Анна. У її кафе ховалися постраждалі, на сходах ще залишилася кров.
Ми відновилися, хлопці прибігли, дзвонили друзі, всі прибігли, все помили, почистили, заколотили двері, все зробили, скло винесли. Ну, і сьогодні ми вже працюємо.
Скажіть, продовжувати працювати тут чи відкривати бізнес десь далі?
Десь далі де? В іншому місті? Ну це ж наше місто.
Покидати рідне місто жителі Нікополя не хочуть. Кажуть, це їхній дім. Турбує доля окупованого Енергодара.
У мене якраз вікна виходять <laughs> на противоположний берег. Я, кстати, сама родилася якраз на противоположному березі. То моя родина. Мені дуже прикро, що я тепер тоді туди, мабуть, вже ніколи не попаду.
Хоча сподівається Ольга на інше. Ми виїжджаємо з міста, детектор дронів знову попереджає про небезпеку. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.